Андрій, я тебе вітаю. Дякую, що знайшов час поспілкуватися зі мною та нашими глядачами. Розкажи трішки про себе.
Ну, навчаюся я в Львівській політехніці з дві тисячі одинадцятого року в Інституті інженерної механіки і транспорту. Саме там займаюся своїми, якщо то можна так назвати, віршами. Їх вже написав дуже багато, особливо за останні роки, особливо на першому, другому, третьому курсі. Ну, до того, коли одружився. Я не будую собі якихось райдужних замків в голові, ніби я хтось не той, хто я є. Так що і не переймаюся над тим, що я щось не то можу сказати <laughs> і щось не то зробити. Ну, в даний момент я пишу дуже мало, особливо прози, та й віршів. В більшості щоденники і всяка така різна. То мені двадцять один. Та, бавлю дитину. Та, батько, батько. Маю сина Константина. Щось єдине гарне, що вдалося. Ну, ні, ну, вірші такі нічого, кажуть люди. Основна мета – то е, бути хорошим батьком. Заробляю на життя до певного цього моменту. Заробляв на життя, обкрадаючи державу, вступивши в Національний університет. Мені за це платили гроші, е, за те, що я гарно здавав сесію, також платили гроші. Я був задоволений цим всім. Не брали в армію, платили гроші. Пив, гуляв. Вільний час. І я з братом двоюрідним знімаю урочистості щасливих людей. Весілля знімаю.
Коли ти написав свій перший вірш?
Колись я мав такий маленький блокнотик, то мені було років п'ять. І я вирішив чимось його загадати, а малювати гарно я не вмів. І я вирішив написати там пару віршиків, ну як там діти пишуть, весна, літо. І мені мама ідейки понакидала. То, до речі, дуже болюча історія, розказую перший раз. Вона мені понакидала ідейків, як написати вірш. Виявилось, що вона мені продиктувала два стовпчика всім відомого вірша, якого я ж тоді не знав. То був Сосюра чи Рильський, ну, факт того, що я там три слова поміняв. Фактично, то були такі перші сльози, коли мені сусідка тьотя Ганя сказала, що вона той вірш в книжці бачила. Ну, так, почалось.
На твою думку, поетами народжуються чи стають?
В моєму випадку стають, звичайно. Бо якщо вже я, наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році читаю те, що я написав у дві тисячі тринадцятому, я розумію, що писав я погано. А в дві тисячі тринадцятому читав дві тисячі одинадцятий і розумів, що зараз я пишу круто. Тобто ні одного року гарно я не писав, тобто на наступний рік я буду знов писати краще, як писав зараз, і всі попередні вірші стануть не віршами.
Поезія – це хобі? Можна цим заробляти чи залишається на рівні вільного часу?
Вільний час. Ну, я в більшості писав, якщо чесно, останні чотири роки, то я писав на парах. Тобто це вже не вільний час. Хоча, як з якої сторони подивитися лекція, то завжди вільний час. Хобі.
Та ні, не хобі. Хобі – марки, солдатики, машинки. Аж ніяк не поезія. Поезія – це кожне щось таке особисте, що багато хто пише і називає ту поезію, хоч, наприклад, хтось інший не може назвати ту поезію. Тобто, то навіть не творчість, то щось таке, як то кажуть, є унітаз, а є, як то, нічний горщик. От унітаз – то ніби місце праці, а нічний горщик – це щось таке особисте. У мене можна порівняти мій комп'ютер з нічним горщиком. Я сідаю і випісюю туди всі свої віршики.
Ти можеш підрахувати приблизно, скільки в тебе є віршів?
Та вже десь за чотириста перекотило.
Кого б ти порадив почитати із сучасних поетів?
Мені не подобаються сучасні поети. Той весь розпіарений Жадан чи Жадан нежаданий. Не подобається мені оце все. Воячка польського. Дуже гарний. Правда, суїцидальний. Але подобається. Ну як, ну не будеш цього Бродського називати, то ж типа ікона. Він непоганий. Єсенін. Ну, він мені по плані стилю життя підходить.
А тобі То ти собі вибирав поетів і письменників під свій характер, під свій стиль життя.
Хтось, хтось читає Роулінг, хтось читає Сутінки, а хтось читає Воячка.
Чи є в суспільстві якісь стереотипи щодо поетів, котрі заважають поетам в житті?
Стереотипи? Звичайно, колись кажу про все. Як їздив я на конкурси поетичні. Наболіло, нарешті скажу, щоб люди побачили. Стереотипи. Стереотип в вигляді бабульки. Стереотип перший. Бабулька. Бабулька прожила життя. Бабулька була мовником, закінчила якийсь філологічний факультет. Бабулька знає закінчення слів. Бабулька складає речення і закінчення слів співпадають. Бабулька поет. Бабулька видала три збірки. Бабулька визнаний поет. За свої кошти. Убиточний поет. Ну і, звичайно, бабулька роздала збірки. Бабульку прочитали, бабульку оцінили, про бабульку в церкві поговорили. Потім та бабулька попадає в журі поетичного конкурсу. Гіпотетично ти виходиш на той конкурс розказувати. Якщо бабулька не бачить того речення, не бачить тих закінчень, не бачить того самого лайна, що вона написала, бабулька тебе не цінить. І ти страждаєш на початках. Ну, потім ти розумієш, що це просто бабулька. А на початку ти страждаєш. Хоч як хреново то зараз розказувати, но страждав. То перший стереотип. Другий стереотип. Мені в більшості зустрічались тільки бабульки. Є суспільство. Суспільство, напевно, то вже другий стереотип. Воно, напевно, чекає від тебе якоїсь такої здвинутості. Ніби що якщо ти пишеш вірші, то вже в тебе не все в порядку. Тобто, якщо ти перейшов той період, коли в тебе там перехідний вік і коли ти там закохуєшся в перший раз, то ти повинен писати вірші. А коли ти пережив той період, розійшовся і пишеш далі, то ніби ти вже маєш бути здвинутим. Тобто ти вже маєш зовнішньо відрізнятися від когось. І від тебе чогось такого чекають. А найбільше чекають віршиків про перший дзвоник, про перше сонечко, про квіточку, про зайчика і про всяку таку хрінь, яка їм подобається. То два таких основних стереотипи. Третій основний стереотип – то ти вже на підсвідомості починаєш чекати чогось від себе. Ти починаєш щось від себе чекати, а в результаті напиваєшся, куриш, все одно нічого не отримуєш. А якщо в сумі додати ті три стереотипи, то вийде так, що написати Дуже складна праця.
Які в тебе плани на майбутнє?
Плани на майбутнє. Ой, яке це складне питання. Скажу плани на майбутнє цьогорічні. Літом я з'їздив в Кам'янець-Подільський велосипедом. Я не планував їхати туди велосипедом. Ну, з-під Кам'яня в Кам'янець-Подільський двісті сорок кілометрів. Почнемо з того, що я не планував туди їхати. Але я туди поїхав. Поїхав з хлопчиком з Брод. Ми приїхали туди, ми не знали, де ми будемо ночувати. Також нема планів на майбутнє в рахунок того. Тобто планів на майбутнє нема. Бо якби були плани на майбутнє, то я би не був людиною, я би був якоюсь машинкою мінімальною, маленькою, яка щось собі там вирішує, щось заплановує і щось потім виконує з того запланованого. А я таким бути не хочу. Планів в мене ніяких нема. Плани про збірку. У мене є викладач К. Вона до розряду бабульок видала вже три збірки. І вона мене питає: Андрій, ти мені читав свої вірші, вони непогані, ну я оцінив її думку, вони непогані. Каже, чого ти не видаєшся? Ну і так і хотілося сказати, не маю грошей, щоб видати сам себе. А щоб інший хтось мене видав, я ще не сягнув цієї вершини. Тобто збірки не буде. А якщо буде, напевно, дуже колись давно, не найближчі десять років. Ну або коштом тієї установи, де я працюю як депутат.
Що би ти порадив поетам-початківцям?
Поетам-початківцям. Скажу вам так відразу. Знайте, у вас таланту ніякого нема, може і не буде. Не задирайте носа. Основна задача – це писати, писати і писати. І між того всього, може десь колись, між соткою віршів ви виберете три-чотири вартих уваги.
Які прості задоволення тобі не байдужі?
Прості.
Андрію, які б слова ти знайшов, аби охарактеризувати так зване своє покоління поетів, що вас об'єднує та роз'єднує?
Що нас об'єднує, мого покоління? Ну, то те, що ми хіба що народились в незалежній державі. Вже дуже багато вирішує в плані творчості. Якщо, наприклад, ті, що народжені в роках вісімдесятих, які вже дозріли хоча б своїми мозгами до мінімуму в часів Радянського Союзу, вони вже собі заклали певні рамки, то вони вже себе в чомусь обмежують. А ми вже себе ні в чому не обмежуємо. Ми собі не ставимо певних рамок в віршах. Але тут є і плюси, і мінуси. Деяких я би обмежив. Я, звичайно, як людина, не хочу себе відносити до сірої маси. Але і не віднести не вийде. Бо, грубо кажучи, чим відрізняюсь? Напевно, тим, що не віддаюсь ніде. Якби в мене була така от пробивність, пробивність і впевненість, то, напевно, можна би було чогось досягти. От якби в мене була та всидчивість, то я б, напевно, кілька степенів більше б написав, а якщо би було більше написано, то більше б можна було вибрати з того. Нікуди я себе не відношу.
Кого з українських письменників ти вважаєш справжнім взірцем?
Вважаю, є і повинен бути Іван Франко, тому що то фактично центральна постать в нашій українській літературі. Шкода, що його так не розпіарили, як Григоровича, бо Григорович порівняно з Франком така маленька, мильна бульбашка, якої понаставляли в кожному місці, а про Франка, грубо кажучи, забули. Хоч то людина з європейським ім'ям.
В чому ти вбачаєш сенс життя нашого земного буття?
Поки що Так як батько, я вважаю, сенс життя – це залишити після себе свій слід. А так як творчо залишити свій слід пересічній людині дуже складно, то наш слід відбивається в дітях. Діти показують, якими людьми були ми, я вважаю. Оскільки якщо ми були хорошими людьми, то получаються і хороші діти. Тобто в них відбивається наше виховання, наша частина нашого розуму, який ми вкладаємо в їхню голову. Залишити по собі якусь творчість – це не може бути сенсом життя. Сама творчість, вона дуже рідко когось змінює і дуже рідко про себе комусь нагадує. Тоді як твоя дитина завжди про тебе згадає і про тебе нагадає, і хтось в ній побачить тебе сто відсотків.
Можливо, ти маєш бажання звернутися до читачів та глядачів твоєї полиці?
Мої дорогенькі, я знаю, що вас небагато, але ви найкращі.